Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про терпіння. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. 2 Петра 3:9. У наш час все стало миттєвим. Інтернет відповідає на запитання та дає нам вказівки. За однією тільки адресою навігатор на телефоні швиденько прокладе вам зо три шляхи. Ми можемо спілкуватися по телефону через безліч застосунків з людьми на іншому кінці земної кулі в реальному часі та без жодних затримок. Банкомат видасть готівку з нашого банку в будь-який час дня і ночі. Маємо і каструлі, і скороварки, мікрохвильову піч, і фастфуд для швидкого приготування їжі. Інтернет-маркети роблять можливими покупки за лічені секунди. Одного клацання вистачає, щоб оплатити пакунок, бо навіть адресу вводити не треба кожного разу заново. Але коли ми часом 3 хвилини чекаємо на пошті, то зразу дратуємось через затримку, і це нам здається просто вічністю, катастрофа. Одним із дуже яскравих прикладів нетерплячості є історія братів Якова і Ісава. У 25 главі Буття ми читаємо, що Ісав прийшов з полювання, втомлений і зморений. І так хотів їсти, що продав за їжу своє первородство Якову. З цієї ситуації можна прийти до висновку, що ми найбільш нетерплячі, коли сил вже немає. І тоді треба зупинитися і не поспішати у своїх рішеннях. Адже через поспіх і знесилення ці рішення не будуть розумними чи раціональними. Ми всі чули слова «Ну я ж так хотіла мати терпіння, а подивіться, що вийшло». А висновок полягає в тому, що виникає багато затяжних проблем, які в кінці кінців справді виховують терпіння. Але ж набагато важчим шляхом, правда? Та Божий час відрізняється від нашого. У другій книзі Петра ми читаємо: «Це одне хай не буде приховано від вас, улюблені. Один день у Господа немов 1000 років, а 1000 років неначе один день».
Знайдіть час для оточуючих і ближніх. Уповільніть темп і подивіться навколо себе. Розмірковуйте над Словом Божим. Ваше серце стане слухнянішим, ваше ставлення до життя покращиться, і ваші проблеми не будуть заважати вам бути щасливими. Господи, допоможи мені сповільнитися і прислухатися до Твого тихого, тихого голосу. Допоможи мені завжди мати надію і сподівання в будь-яких обставинах. Даруй мені мудрості зупинитися і обдумати свої вчинки, а не приймати поспішні рішення. А чи бурхливе ваше життя? Чи можете ви придумати способи або моменти, коли ви можете спинитися та сповільнити своє серце та душу? Як ви думаєте, чи могли б ви отримати від цього користь? А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!